Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Сьогодні вісімнадцяте березня, субота. Сьогодні буде коротко про дві історії, які паралельно розвивались цього тижня. Про той самий законопроект сорок два десять, про який ви писали в коментарях, яким військовим нібито планують заборонити говорити, і про історію зі звільненням комбата Купола за коментарі виданню Washington Post. Спробую розказати головне, а потім пояснить Роман Костенко, який сам є і військовим, і політиком, і членом парламентського комітету, якого все це стосується. Почну з кінця. В четвер ввечері командира батальйону сорок шостої окремої аеромобільної бригади Анатолія Купола перевели з посади бойового комбата до навчального центру на посаду заступника комбата. Ви можете пам'ятати його ось по цьому фото з календаря фонду «Повернись живим». Це відбулось після того, як в понеділок в американському виданні Washington Post вийшла стаття про те, що якість українського війська через втрати за рік вторгнення погіршилась, і це, мовляв, змусило декого сумніватись в готовності України розпочати той самий довгоочікуваний весняний наступ. В цій статті журналісти і цитували комбата Купола, який розповідав про великі втрати в його підрозділі, про непідготовленість нових мобілізованих і про погану підготовку в навчальних центрах. Слова комбата про його підрозділ Washington Post подала в загальному контексті оцінки всієї ситуації в Збройних силах України і в Україні в цілому. І все разом це справляло песимістичне враження і було адресовано західній аудиторії. Після виходу статті Анатолія Купола і зняли з посади командира батальйону сорок шостої бригади і перевели заступником комбата у навчальний центр. Як сказав він сам, командування десантно-штурмових військ пояснило йому таке рішення тим, що якщо він каже про погану підготовку військових, то нехай сам їх готує. Він написав рапорт на звільнення і сказав, що якщо йому дадуть призватись і служити в інших військах, то буде воювати. Якщо ні, то така, мовляв, у нас демократична держава. В десантно-штурмових військах рішення про пониження і переведення Купола в навчальний центр пояснили тим, що він не мав дозволу на спілкування з журналістами, а озвучені ним журналістам втрати в підрозділі завищені. І сказали, що усі їхні військовослужбовці, призвані за мобілізацію, проходять підготовку як в навчальних центрах Де Ше Ве, так і за кордоном. В публічній площині, тобто в соцмережах, на захист Анатолія Купола встали окремі військові, воєнкори і волонтери, які писали про те, що озвучені ним проблеми мають місце і їх треба вирішувати замість карати комбата, що покарання непропорційне вчинку і реаліям часу, коли досвідчені командири потрібні на передовій. І наслідком такого рішення буде лише демотивація військових і суспільства. З іншого боку, прозвучало, що військові не мають безвідповідально роздавати коментарі журналістам, Не знаючи, в якому контексті їхні слова будуть опубліковані і як будуть використані, і не рахуючись тим, який вплив може мати негативне зображення ситуації в Збройних силах України на західну аудиторію і на політиків, від яких критично залежить підтримка України. На цьому в цій історії поки що крапка. Паралельно і окремо від неї цього тижня розгорталась інша. Рік тому, за тиждень до вторгнення, парламент ухвалив в першому читанні законопроект сорок два десять про внесення змін до деяких законодавчих актів з питань нацбезпеки і оборони щодо зміцнення демократичного цивільного контролю над Збройними силами України, удосконалення об'єднаного керівництва силами оборони держави та планування у сферах нацбезпеки і оборони. В ухваленій в першому читанні редакції цей законопроект був оцінений експертним середовищем як позитивний. Метою його ухвалення була і є реалізація курсу України на набуття членства в Євросоюзі і НАТО. Закон має створити правову базу для важливих речей, які стосуються демократичного цивільного контролю в Збройних силах України. Це важливо і це крок в бік узгодження наших законів з нормами Є С і НАТО. Але цього тижня в соцмережах оприлюднили інформацію про те, що в цей законопроект планують внести зміни, які нібито мають на меті заборонити військовослужбовцям висловлюватись щодо внутрішньополітичних питань і брати участь в політичній діяльності, зокрема балотуватись, а також деякі інші правки. Оприлюднили таблицю цих правок, які нібито вже є в профільному комітеті нацбезпеки і оборони, колишній генпрокурор Юрій Луценко, який зараз перебуває в лавах Зе Ес У, і Олександр Погребиський, військовий і депутат Київради, теж від Є С. Обоє теоретично могли отримати їх, наприклад, від колег чинних нардепів. Обоє назвали правки такими, які фактично закриють рот військовим та обмежать їх поле впливу. Порівняльна таблиця з такими правками, про які вони написали, датована сьомим березня, тобто десять днів тому. Мар'яна Безугла, член цього профільного комітету нацбезпеки і оборони від «Слуги народу», написала після цих постів, що по законопроекту сорок два десять ще не було засідання з висновком комітету до другого читання і що відбувається доопрацювання цього законопроекту. Ще один момент. сорок два десять – це той самий законопроект, про який сама Мар'яна Безугла місяць тому говорила як про такий, який фракція «Слуга народу» була готова ухвалити в терміновому порядку зі змінами, які диктує війна. Тоді про нього йшла мова в контексті можливого звільнення Резнікова через скандал з закупівлями в Міністерстві оборони і можливого призначення на його місце Буданова. Фракція тоді обговорювала внесення змін в цей законопроект, щоб дозволити на час війни призначати міністром оборони військового, а не цивільного.
Ті законодавчі зміни, що ми підготували, вони є.
Е, Вони наразі опрацьовані в рамках великого проєкту сорок два десять, і ми були готові їх подати і проголосувати там навіть в ургентному порядку.
Обидві ці історії, які розгортались окремо, але відбулись майже одночасно, передбачувано викликали запитання, дискусії і обурення на тлі війни і шалених викликів, на які держава, суспільство і Сили оборони України чисельністю в мільйон змушені відповідати швидко, і робиться не все і не скрізь ефективно. І в умовах тих настроїв, які є в суспільстві, де майже в кожній родині зараз є загиблі, поранені, мобілізовані, військові, і всім за військових болить. Я хочу попросити сьогодні навіть не оцінку дати, а пояснити деякі моменти в обох історіях Романа Костенка, який сам є і військовим, і політиком, і членом того самого парламентського комітету нацбезпеки і оборони, який буде розглядати ці правки, якщо буде. Роман Костенко на «Є питання». Вітаю вас, Романе. Дуже багато ком- в коментарях мені цього тижня ставили запитання про цей законопроект сорок два десять. Дуже багато людей його сприйняло так, вірніше новину про те, що туди збираються вносити зміни, якими хочуть заборонити військовим взагалі будь-що говорити, і хочуть заборонити їм навіть іти у політику. Я не бачила, крім Фейсбуку, жодного підтвердження того, що такі правки існують. Я хочу вас в першу чергу запитати, чи бачили ви ці правки, чи розглядав їх комітет?
<clears throat> Так, мені теж багато е, хто задавав ці питання, і безпосередньо я ще раз взяв таблицю і передивився цей сорок два десять, <clears throat> то я хочу сказати, що що стосується безпосередньо заборони військовим балотуватися і намагання заборонити військовим е, висловлюватись політичну позицію, там що це фейк, і цього там не було, і в правках такого немає. Тому що я знаю, що до цього, ну, як мінімум два тижні тому, сто відсотків ми цей законопроект розглядали інші питання. Ми ж пам'ятаємо цей законопроект, він був теж на слуху, коли намагалися через нього провести норму щодо військового міністра в, в Україні.
Ну, коли Буданова хотіли призначити, так.
Це ж теж був цей, да, це ж під людину хотіли зробити.
Да.
Це цей законопроект, знаєте, його колись так зробили з добрими намірами, а зараз намагаються через ці добрі наміри впихнути туди все, що можна. Ну, скажу так, що це фейк, я не знаю, для чого його вкинули, але таких правок немає. Ну, у нас часто буває таке, що кажуть, немає в таблиці, немає, а потім, може таке бути, ти прийдеш на комітет, і тобі кажуть, а от є, а давайте будемо приймати рішення. Я говорив із головою комітету, і з деякими членами комітету, то вони теж говорять, що це фейк і це хтось зробив такий інформаційний вкид, тому не планувалось такого. Я знаю, що був законопроект, але не сорок два десять, ще десь влітку, не пам'ятаю, хто був його автором, але там була така фраза, що військовим щодо заборони військовим там висловлюватися, свою позицію. Ну, я тоді виступав за це проти, і цей законопроект десь і помер, його немає. Але саме в цьому сорок два десять таких норм не було.
І в прин... І, в принципі, це не озвучується взагалі, це не обговорювалася така історія, що військовим от зараз треба заборонити говорити на політичні теми. І найбільше, знаєте, що людей, з того, що я бачу в коментарях, турбує, що зараз намагаються хтось зробити щось, щоб потім після війни військовим закрити дорогу в парламент, тому що їх зараз сприймають як конкурентів. Оце найбільше, мені здається, зараз в цьому контексті людей турбує. Нічого такого ви не чули.
Дивіться, я думаю, можливо, бажання у когось таке є, розуміючи, там, хто, хто зараз взагалі думає про е, вибори, а я зараз бачу, що дехто починає про це думати, е, про майбутню каденцію, і, звичайно ж, військові будуть е, створювати велику конкуренцію, тому що це ті, хто захищав нашу країну. І мені, ну, дивіться, мені, я такі норми теж бачу, я сам військовий, тому я ж розумію цю ситуацію, і це не питання мене в першу чергу, я просто кажу, що це порушення Конституції, тому що в нас в Конституції написано, що кожен має право бути обраним. Військовий ти, не військовий, медик, я не знаю, безробітний, ти маєш право бути обраним. І забороняти тим чи іншим способом через законодавство, ну це порушення Конституції, це якщо м'яко кажучи. І будемо слідкувати далі, як це все буде розвиватися. Але ще раз скажу, на даний момент таких норм немає, і все, що було сказано, це, ну, така дезінформація.
Мені здається, що на тлі того, що вибухнуло навколо цих оприлюднених нібито правок, можливо, навіть якщо хтось і хотів, то тепер може і побоятися. А у вас наступне засідання комітету наступного тижня буде? За чим стежити нам, я маю на увазі?
Не, не готовий сказати. Ми провели нещодавно засідання комітету, там не, не виставлявся сорок два десять. Я скажу так, у нас десь два тижні тому, не два тижні, коли була Мюнхенська конференція, якраз їхав на Мюнхенську конференцію, і цей законопроект сорок два десять вносили для розгляду на комітеті. Я виступав проти, тому що там були норми, які, я вважав, не можна вносити в зал, зокрема, і знову ж таки про військового міністра, потім щодо повноважень головнокомандувача і безпосередньо командувачів родів військ і начальника Генерального штабу, тому що там стандарти НАТО, вони потребують одного, а в цьому законопроекті ми відкочуємося якось назад, тому що е, за стандартами НАТО головнокомандувач, ну, скажімо, Генеральний штаб і командувачі, вони не застосовують свої сили і засоби, вони їх готують і передають в угруповання, які їх застосовують. Ми хотіли це відкатати, і це така була, можливо, як раніше було в Радянському Союзі, а ми ж йдемо до НАТО. Тому я виступав проти, мене почули, і був цей, е, е, був цей комітет. Ми пам'ятаємо, після нього ще там Федір Веніславський написав подання на колегу свою з Комітету нацбезпеки, що як наче вона там неправду сказала щодо того, не надавала неправомірні відомості. Це ж все про цей закон славнозвісний сорок два десять, що там дало неправдиві відомості щодо м, позиції ГУР з приводу цього законопроекту. Тому ми розглядали, було прийнято рішення його відкласти, і я знаю, що там проводились якісь робочі групи, і поки що остаточної фінальної таблиці, скажімо, до кінця ту, яку будемо голосувати, ще немає. Там є попередня таблиця, але фінальної ще немає.
Раз вже ми заговорили про цю політичну тему, ще багатьох досі турбує тема, чи є конфлікт, розкол між політичним керівництвом і військовим керівництвом. Всі ще, ну не всі, багато хто ще думає, що у Залужного є проблеми, які йому створює Офіс президента. Чи бачите ви якісь ознаки цього, якщо вам про це можна говорити?
Та я б не хотів би зараз таке говорити, знаєте, це підігравання, знову ж таки. Хай в них буде все добре, хай вони зрозуміють, що вони грають в одній команді, і їх завдання перемогти. Перемогти не наступних, не на наступних виборах, а перемогти ворога. А вже про вибори будемо говорити після перемоги. Оце саме головне зрозуміти і тим, і іншим. Тому головне зараз війна, співпраця з партнерами, мотивація нашої армії, підготовка правильна, підготовка наших бійців, ну і захист нашої країни.
Ще на всі ці події історії наклалась історія про те, що ваш колега Забродський склав мандати і вирішив зосередитись виключно на війні. Це не пов'язано ні з чим цим, ні з якою політикою. Чи знаєте ви щось про це?
Ну, наскільки я знаю, ще ні, тому що від самого початку Забродський був практично, в, працював в Генеральному штабі біля главкому, допомагаючи йому. Я думаю, це більше пов'язано з тим, що він там іноді бував на комітети, приходив, там е, працював в залі. Останнім часом він був нечасто, тому що був задіяний до, ну, до планування, я так розумію, до, допомагав Залужнику як радник, Залужному як радник. Да. Тому, я думаю, це пов'язано з тим, що, можливо, йому запропонували якусь посаду, і щоб не відволікатись на парламентську роботу, бо вона дійсно теж потребує постійної уваги, навіть коли ти військовий, він вирішив піти. Я думаю, що він зараз отримає якусь посаду, не нижче тої, яку він отримував до цього. Нагадаю, він був командуючим десантно-штурмових військ, і буде там, якщо він прийняв таке <clears throat> рішення, то думаю, що він ну, отримав якусь пропозицію.
Якраз про десантно-штурмові війська. Ця історія з комбатом Анатолієм Куполом, яка відбулася цього тижня, що його відправили в навчальний центр з бойового підрозділу за його коментарі виданню Washington Post. Як ви особисто її оцінюєте з точки зору справедливості і правомірності покарання?
Я не до кінця її знаю. Те, що зверху, назовні, да, комбат висловився і його зняли за це посаду, для мене це неправильно. Можливо, є якісь речі, які я не знаю, але ну, забороняти говорити командирам, ну, це, мабуть, про те, що ми до цього говорили, да, коли командир може е, висловити свою думку. Чи є у нас, е, я знаю, що він говорив про те, що там бійці не підготовлені часто. Чи є у нас ця проблема? Є. Я можу це підтвердити, ця проблема є. Її потрібно не командирів знімати, а її потрібно вирішувати цю проблему однозначно, готувати бійців, давати підготовлені кадри. <clears throat> кадри. Говорити, чи треба закривати рот, ну це вже не перша практика. Я був свідком, як закривали рот генералу Марченко. Конкретно на вищому рівні телефонували, було завдання там, у там, одного з заступників міністра оборони е, робити так, щоб він публічно там не висловлював свої думки, не розповідав, що було на півдні, як захищали, захищали Миколаїв і область. Там були прям такі, а що ви там робили, а хто вам дав право, ой, та сильно там навоювали, ну в такому плані. Тому я не здивований, що така політика є, і вона неправильна. Що люди працюють, а це вже, знаєте, це саме політика е, починається, от, е, а не військова справа. Ну, він каже, ну добре, не буду давати ніякі коментарі. І все. Тому я вважаю, що це неправильно. Якщо люди, краще дослухатися до того, що говорить, тим, тим більше про нього, я його особисто не знаю, але знаю тих людей, які його знають, і вони про нього дуже добре, як і про військового, як і про людину говорять. Тому так само, а от за Марченка я можу поручитися, я з ним воював разом і в Донецькому аеропорту ще чотирнадцятого року. Я знаю, що до таких людей краще дослухатися, якщо тим більше вони принесли якийсь результат.
Ви кажете, що проблему, яку озвучив Купол, треба вирішувати. Я розумію, що у нас зараз там сили оборони – це майже мільйон людей, і що реально держава, інфраструктура не була підготовлена до того, щоб створити оці умови для навчання, для тренінгів. Чи бачите ви, що ця проблема хоча б вирішується, а не отак от списали когось кудись і все, і нічого не відбулося, нічого не змінилось? Чи змінюється це на краще? І чи є ресурси для цього?
Ну, постійно, немає можливості постійно все контролювати, постійно все контролювати, але те, що і до зараз, я не кажу, що це масово, є е, випадки, коли, наприклад, люди не підготовлені попадають на фронт, це є, і це є проблема. Я не скажу, що це там головнокомандувач або начальник генерального штабу. Є люди, які конкретно за це відповідають. У нас повинна бути побудована система, що людина мобілізовується, і там вона має декілька місяців пройти спочатку первинну підготовку військову, там курс молодого бійця раніше називався.
А потім уже якусь за професію, ким він там буде, танкіст, там, чи там проти, протитанкіст або зенітник, він має пройти. Коли кажуть, що іноді та нема часу, так набирайте раніше. Ви ж маєте планувати на довгий срок, коли скільки вам людей потрібно, набирайте раніше і е, навчайте. Да, дійсно, зараз навчаються і за кордоном м, наші військові, але все-таки проблема ця є, вона до кінця не викорінена і її потрібно далі вирішувати.
Чи стежите ви на рівні комітету за історією з контрактами і закупівлями в Міністерстві оборони? Тому що цього тижня, попри те, що внесли правки в контракти, журналісти одразу двох видань з'ясували, що ціни все одно вище ринкових по цілому ряду позицій. І закон, я так розумію, про прозорі закупівлі досі не підписаний президентом. Чи ви будете ще з цим робити щось як комітет?
Просто вже дістали цими закупівлями, якщо чесно, Міністерство оборони нас, тому що постійно вони, ну, ми їх гукаємо, вони нам пояснюють, потім у нас постійні дискусії, у нас є контракти по озброєнню і контракти по харчуванню. Скажу, що ми ще, мабуть, там менше питань по озброєнню, да, але ми ще їх повністю всі не продивлялися, тому що на початку війни, яка була, ну, не проблема, яка була хитрість, взагалі в мирний час військо, Комітет нацбезпеки здійснює контроль над закупівлями, над військовими, <clears throat> над звичайними закупівлями. А коли прийняли закон про, держав... про державні закупівлі, там була така, така стаття, яка говорить про те, що під час воєнного стану порядок закупівель визначає Кабінет міністрів. Ну, і Кабінет міністрів, тільки почався воєнний стан, він визначив, написав постанову, як здійснюються закупівлі. А щодо контролю, забув писати туди Верховну Раду, ну а навіщо туди контроль? Просто самі здійснюємо контроль. І таким чином, на початку, з початку війни, приблизно там до останні два місяці ми тільки туди почали повертатися, все це робилось безконтрольно. Ну, перші місяці ми всі розуміли, яка була ситуація, головне було не забюрократизувати це, тому що до війни ми кожну, кожний пункт там розглядали, а чи потрібно, ніж потрібно, яка ціна, хто, хто постачальник. А тут вони не писали. І практично все було безконтрольно з, зі сторони Верховної Ради. Зараз ми це змінили, зараз вже рік війни пройшов, фронт більш-менш стабілізувався, і ми повертаємо собі контроль. Тепер будемо ці всі закупівлі, контракти безпосередньо контролювати. Що стосується цих закупівель щодо м- їжі, щодо продовольства, то ми це питання вже обговорювали. Я думаю, що я ще не бачив ті статті, які ви сказали, що там вийшли. Ми будемо дивитися, що там є, і будемо вже приймати рішення, як, що ми будемо робити далі, з ким будемо, ну, знову кликати міністра оборони для пояснень. Ну і зараз же ж має дійсно вступити закон в силу, в якому мають ціну за одиницю товару вже оприлюднювати, для того, щоб люди бачили безпосередньо, по якій ціні що закупає Міністерство оборони.
Ну, це робили бігуси схеми. Якщо ви будете дивитися, я вам просто спойлер скажу, раніше були яйця по сімнадцять, тепер яблука по п'ятдесят один, коли вони там в магазинах дешевше більше, ніж вдвічі. Добийте вже <laughs> цю історію, бо таке враження, що люди навіть не соромляться, коли вибухають такі скандали, які наражають на ризик репутації самого міністра, скандал в цілому Міністерстві оборони, але попри це все вони продовжують це робити просто трошки менше.
Знаєте, я, я коли розбирався, там є питання, зокрема, от і по яблукам, і по іншим продуктам, там іноді хитрять самі постачальники. Там же ж ціна йде безпосередньо, там солдата, до прикладу, кормлять на сто п'ятдесят гривень. Да? І міністерство просто закупає послугу, вони не закупають конкретні товари міністерства, бо вони закупають послугу, платять там фірмі, я не знаю, якісь там будь-якою назвою, що от сто п'ятдесят гривень на солдата ти маєш його кормити по такому-то каталогу. Каталог шістсот найменувань. І вони починають демпінгувати, вони на ті товари, які там менше всього, наприклад, замовляються, вони ставлять високі ціни, на які більше замовляються низькі ціни, за рахунок цього балансують і потім домовляються з начпродами на місцях, щоб вони ніколи не заказували ці товари, на яких вони там підуть в мінус, а беруть ці товари. І там є така схема, за рахунок цього потім ми от бачимо такі ціни завищені на деяких е- видах товарів. Але воно все, е- для цього треба збалансовувати чітко цей каталог, який ти даєш, тоді ти зможеш поставля-, постачати. Всі хочуть схитрити, але тут е, треба вже дивитися і розбиратися саме міністерству, в якого є ці повноваження і в якого є спеціальні органи, які мають займатися і дивитися, що дійсно каталог цей збалансований.
Щоб до цих повноважень ніби таке ще бажання туди додати. І ще одне у мене, знаєте, до вас яке питання. А Державне бюро розслідувань цього тижня заявило, що вони не розслідують, як з'ясувалось, нічого по Івану Баканову. Чи е, не це питання ви не торкалися на комітеті, чи відомо вам щось про це? Тому що раніше була інформація, що він під домашнім арештом, що розслідування якесь ведеться. Зараз вони сказали, що нічого нема.
Ну, а що ми хотіли? От що, щоб по ньому була кримінальна справа і він сів в тюрму?
Справедливості.
Ні, ми з вами, да. Ну, ми ж розуміємо, що хто такий Іван Баканов. Е, дивіться, останній раз, коли приходили на комітет, е, до нас приходив Василь Васильович Малюк, е, голова Служби безпеки України, я йому задавав питання щодо пана Баканова. Взагалі, де він, що він, що по ньому, чи проводиться по ньому якесь розслідування. Він сказав, Баканов в Україні. Про арешт він нічого не сказав, просто в Україні, на дембелі. Е, і е, по ньому провелось службове розслідування всередині Служби безпеки України, і воно засекречене. Ну, оскільки в нас був відкритий комітет, ми не змогли запросити, та він без нього прийшов. Е, я думаю, що це можна буде якось зробити в подальшому. Але нічого, там же що таке взагалі це службове розслідування? Е, в рамках там якогось, якоїсь справи проводиться внутрішнє службове розслідування, і якщо там будуть виявлені факти якогось злочину, тоді це розслідування, вже коли воно закінчено, передається в Д Б Р, там, НАБУ, НАЗК, ну, в Д Б Р в основному по, по правоохоронним органам, і потім вони розслідують. І тут питання таке, або не виявили ніяких неправомірних дій, не знайшли злочинів, ну, або хтось просто не передає його туди.
Тобто знову не на часі, ще одне. Щоб не закінчувати цією сумною темою, останнє в мене до вас запитання про хороше, мабуть, літаки цього тижня вперше було підтверджено, що ми їх таки отримаємо нарешті, не ті, які ми хотіли, але тим не менш, ну, типу, перші. Як ви думаєте, чи буде тут повторення тієї ж історії, як було з танками, що якась країна мала передати хоч щось першою, а потім будуть і інші, і ми дійдемо таки до тих еф шістнадцять? І ваші колеги, я знаю, збираються до Сполучених Штатів якраз лобіювати ці еф шістнадцять. Чи не їдете, по-перше, ви теж? І чи є якесь розуміння, чи можуть вони повернутися, ну, якщо не на винищувачах, то хоча б з обіцянкою, що вони будуть?
Треба подивитися, що за колеги їдуть, тоді сказати, повернеться на, на винищувачі.
Стефанчук очолює, Стефанчук.
А, ну якщо Стефанчук, то, то може бути, може бути. Ми з ним були на Мюнхенській конференції, він доволі такі серйозні зустрічі проводив і е, говорив тоді на той момент про танки. Дивіться, щодо винищувачів, Міг двадцять дев'ять, наскільки я пам'ятаю, Польща нам чотири штуки має е, передати. Ми до цього отримували вже Словач, а, да.
І Словаччина тринадцять вже підтвердила, да.
Ми до цього, наскільки я пам'ятаю, підтримували вже, отримали вже літаки від, здається, тої самої Словаччини, Міг двадцять дев'ять, і наче від Польщі. Тому тут питання саме І до цього ми отримали, до того, як ми отримали е, танки е, натівського типу, ми до цього вже велику кількість, більше двохсот, отримали від Польщі танків радянського зразка.
Радянське.
Тому передача, да, радянського зразка, тому передача нам радянських зразків, ну, не повністю ще е, говорить про те, що нам будуть надавати саме е, західні літаки, тому що питання стоїть саме в е, західних нових системах, там англійських чи французьких, чи тих же американських еф шістнадцять. Тому я думаю, це питання часу, питання, яке, ми пам'ятаємо, і за танки так стояло гостро, що не дамо, не дамо, а потім, потім прийшли до рішення все-таки. Я сподіваюся, що це питання, яке вирішиться там, хай не в найближчий час, але до літа точно.
Ну, до літа тут не так вже й довго. Це хороша, мабуть, новина. Хай так і буде.
Хотілося б, дивіться, я ж кажу, це буде, як будуть іти, багато від чого залежить, як буде, як будуть просуватися бойові дії, які будуть взагалі міжнародні геополітичні, як буде поводити себе Російська Федерація. Ну, багато факторів, але я все ж таки думаю, що це не та зброя, якою потрібно було б там говорити, що ми не дамо, бо вона щось там якось зіпсує стосунки з Російською Федерацією. Якщо, якщо вже сьогодні видали ордер на арешт Путіна, то я думаю, літаки вже особливо нічого не зіпсують.
А, добре. Будемо сподіватися, що так і буде. Я вам дякую за ваші пояснення і за вашу роботу. Роман Костенко був на «Є питання».
Дякую.
Дякую вам дуже.